Знову втрата, знову біль і смуток прийшли в нашу громаду. Сьогодні Миронівщина прощалася із бійцем-захисником, миронівчанином Ігорем Геннадійовичем ДЖУНУСОВИМ. Траурний кортеж вирушив дорогою плачу і глибокої шани від Миронівської лікарні вулицями міста. Захисник народився чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Навчався в Стеблівській середній школі імені Нечуя Левицького. Здобув професії водія та слюсара по ремонту автомобілів в Стеблівському П Т У номер тридцять дев'ять. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому — тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому роках проходив строкову службу в лавах Збройних сил України. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року працював на залізниці. Після російського вторгнення в Україну в дві тисячі чотирнадцятому році пішов добровільно захищати нашу державу. Неодноразово воював на фронті аж до літа дві тисячі двадцять другого року. За мужність і вірність присязі, патріотизм був відзначений багатьма нагородами. Ветеран війни, учасник ООС, хрест учасник АТО, хрест за бойове поранення, знак військова розвідка, відзнака командувача ООС Козацький хрест, орден Лицарський хрест України та іншими. Та війна також залишила і свою тяжку нагороду. Останні поранення, отримані під Покровськом, призвели до непоправних наслідків. До останнього дня Ігор Геннадійович боровся з раком. Вірили в одужання дружина і сини, вся родина. Та чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року життя захисника обірвалось. Його не зміг здолати ворог, його здолала хвороба. З глибоким сумом миронівчани сьогодні уклінно прощалися із захисником.
Траурний кортеж зупиняється в центрі міста, щоб вшанувати хвилиною мовчання пам'ять захисника і всіх, хто віддав своє життя за волю і незалежність України. Траурна процесія прямує до рідного дому захисника, де була відслужена заупокійна літія.
Невимовна біль і смуток огорнули наші серця, тому що сьогодні дорога засмучена родина, всі рідні, знайомі, близькі, побратими вимушені прощатися і в останню дорогу проводити тіло почилого воїна Ігоря. Смерть невблаганна і непідкупна. Каже апостол Павло, не будемо плакати, не маючи надії. Бо коли ми віруємо, що Ісус помер і воскрес, то й померлих в Ісусі Бог приведе з Ним. Ті слова апостола Павла дають нам надію на те, що зі смертю і з втратою люблячої людини ще нічого не закінчено. Що буде загальне воскресіння І Господь воскресить всіх людей і воскресить воїна Ігоря. І я впевнений, що за його жертовну любов до своїх рідних, до України, до всіх людей, він отримає найкращу нагороду. Це Царство Боже. А що може бути кращим для людини, як за Царство Боже? Кожна людина, яка живе на землі, вона бажає жити. Кожний воїн, який бореться з ворогом, він бажає жити. Він хоче захистити свою сім'ю, своїх дітей, своїх близьких і хоче вижити. Але, на жаль, бувають втрати. І воїн Ігор, який пішов з перших днів захищати своїх рідних, свою Україну, отримавши поранення, борючись з хворобою, помер. Але смерть, вона є тимчасовою. Як би ми у це не хотіли вірити, але я знаю, що ми в це віримо, що смерть, вона є тільки переходом до вічного, до кращого життя. І наші сльози, наш смуток, наша біль колись будуть перетворені у велику радість, і ми зрадіємо, і по Воскресінні зможемо обняти своїх рідних, люблячих людей, і тоді буде велика радість. Ця жертва, яку приніс воїн Ігор, вона буде прийнята Богом, і Господь прийме його, і, дякуючи таким славним воїнам, ми сьогодні маємо цей спокій, відносний спокій, але мирне життя. І ми молимося і віримо, що Господь нам допоможе і допоможе нам зупинити і побороти ворога, який прийшов нас знищити. Нехай світлою і вічною буде пам'ять воїна Ігоря. Пам'ятайте завжди за нього, моліться завжди за нього, за упокой його душі, завжди поминайте, бо молитва – це найкраще, що ви можете для нього зробити. Нехай Господь його упокоїть. Прийміть щирі співчуття, смуток і біль, ще раз повторюся, в кожному серці сьогодні, кожної людини, особливо в рідних і близьких людей. Цю біль не можна описати словами.
Але ми віримо, що Господь нам допоможе, що Господь звеселить наші серця, що Господь прийме душу цього славного воїна Ігоря до Царства Небесного. Нехай Господь його упокоїть, а нас з вами милує і спасає, бо Він благий і людинолюбний. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Ігоря Геннадійовича Джунусова поховали на Миронівському цвинтарі на Алеї Слави.
Головнокомандуюча Збройних сил України. Прийміть цей бойовий прапор нашої країни і ці нагороди, за які захищав ваш чоловік. Низький вам уклін.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Як голосно стогне сьогодні земля, і біль скорботи душу розриває. Сини України віддали життя, сумує країна, рідня вся ридає. Вони по-різному проходили свій шлях. Хто ліг в бою, а хтось у колі друзів і родини. Лише війна, міцний залізний цвях, так несподівано забила в домовину. Страшенно важко, що настав той час, коли лунають плач і крики не вщухають. Та ми, герої, не забудем вас, тому що в нас герої не вмирають. Вічна слава захиснику!